Доброго дня! Зверніть, будь ласка, увагу на ось оцю вишивку. Вишита вона косими хрестиками, які однакові по висоті і різні по ширині. Тобто це є черговість різних хрестиків. три на два, один на два, чотири на два, один на два, два на два, чотири на два. І так можуть підбиратися різні хрестики. При формуванні колодочки таким хрестиком ви побачите, що створюється ілюзія складнішого шва, ніж є насправді. Можна формувати і покрайниці таким швом, і використовувати для заповнення вільного місця. Можна так само цю вишивочку формувати як по вертикалі, так само можна зміщувати на одну нитку тканини вправо чи вліво, тобто вишивати її по діагоналі, і так само вона буде мати дуже привабливий вигляд.